Чудово, все, я залив фотографію в Інстаграм на наш новий аккаунт. До речі, хто не підписався, обов'язково підпишіться е, в Інстаграмі F один U A,
І на свої фоточки ставте хештег еф один ю ей.
хештег F один U A Best Fans або, або просто F один U A.
Або просто F один U A.
Так, всім привіт. Е, мене звати Роман Гончаров, це Макс Подзігун, мій...
Я не знаю, де подівся той старий Роман Гончаров, він мені подобався більше. Але, ну, є новий, тому...
Ти чо?
<laughs> Слава Україні!
Ти чо?
О, нормально.
Героям слава!
А, нас Угорщина на носі, і так навіть, навіть дивно, ми після останньої гонки довго чекали на наступну, і ось, ось вона вже майже ось. Так що все добре, гонки повертаються, в нас, правда, після неї знову буде така засуха в чотири тижні, і це, в свою чергу, навіює на меланхолію. Я думаю, да.
Слышишь, извини, можно вопрос? Если Дима упадет, кто фотоаппарат заберет?
А, ну, якщо немає заповіту, то той, хто перший з нас до нього заскочить. <laughs>
Окей. Продолжаем.
Ми передаємо привіт Дімі Хавіло, який нас знімає вже, вже бозна скільки разів. І вся та картинка, от після того, як почало заливатися у нас кльові відео, був період кльових відео з Відіскоп, потім були такі собі відео, а потім кльові відео знову. Це все завдяки Дімі. Тому йому великий респект. А, да, ой, через те, що у нас після Угорщини теж велика пауза, якось навіть сумно збиратися в неділю. Тому, я думаю, треба просто зібратися дуже великою компанією і от відзначити початок літньої перерви от на славу.
Да, чтобы мы...
Ельчик вишневий, а, ну і от це от все.
Вот это вот все. Да. Давайте переходить непосредственно к обсуждению самого Grand Prix Венгрии. Сразу вам анонсик. Значит, воскресенье, двадцать шестое июля, четырнадцать тридцать мы собираемся. К нам, кстати, опять едут гости из Харькова, уже другие. Вот, но едут, писали ребята. Вот, ребятки, внизу вы видите реквизиты. Мы собираем вашу материальную поддержку для того, чтобы для обеспечения <clears throat> онлайн-трансляций, для обеспечения наших мероприятий, для того, чтобы их делать качественными, интересными, вот, и тому подобное. Вот, поэтому no money, no honey.
Ну, no money, no honey.
Да, мы как-то у нас вот получается до воскресенья всего тут ничего времени для того, чтобы собрать нужную сумму, но будем надеяться, будем надеяться на вашу ответственность. Мне тут уже приходят, приходят уведомления, ну ладно, потом к ним вернемся. Да хватит.
<laughs> А, ну, мабуть, ми почнемо прев'ю із е, трагічної новини, і всі про неї вже чули, встигли якось змиритися з цим. Багато хто ще і задовго до самої новини. Але е, факт, вперше за двадцять один рік у нас е, є смерть на трасі. Е, у нас, щоправда, за дев'ять місяців після самої аварії е, помер у лікарні, так і не вийшовши із е, коми, Жуль Б'янкі. Е, велика втрата.
По-справжньому е, талановитий гонщик – це не той випадок, коли починають згадувати якісь титули, регалії і просто примальовувати заслуги, а, тому що людини вже немає. По-справжньому Жуль Б'янкі був е, <laughs> чувак, завоював очки на Марусі. Це, ну, тут, мабуть, більше нема чого додати.
Тут даже говорить ничего не надо.
І той факт, що Феррарі відкрито його збиралося садити на місце Кімі Райконена, коли Кімі завершить свою кар'єру зі Скудерією, це могло бути вже в шістнадцятому році. А могло бути і в п'ятнадцятому, хто знає, як пішло б, ну, самі розумієте. І тому це підняло одразу кілька питань про безпеку в Формулі один, безпеку в автоспорті, про зміни до регламенту, зміни у конструкції боліду. А, зрозуміло, що це великий нещасний випадок, і там не мало бути трактора, там не мало б бути тієї швидкості, яка була у Жуля, там не мало б бути його боліда, не мало б бути його голови, але так вже сталося, що все воно було в тому місці, в той момент, і від цього ніхто не застрахований. І на запитання, яке ви почали ставити до нас, одразу скажу, що я не думаю, що у нас а, зараз будуть серйозні кроки робитися назустріч закритим кокпітам. Все ж не це є головною проблемою в безпеці Формули один, мабуть, і це багато в чому змінить сучасну Формулу один. І все ж таки називаються вони гонками із відкритими кокпітами. Недаремно. І тут є особливий шарм, і цей елемент ризику, він, мабуть, має залишатися. Крім того, автоспорт ніколи не буде абсолютно безпечним на всі сто відсотків. Всі про це знають, і, мабуть, саме тому він нас приваблює. Бо якби ми знали, що він стерильний, що тут неможливо розбитися насмерть, неможливо отримати травму, а, мабуть, було б більше а, божевільних гонок, таких, як зараз буває в молодіжних серіях, тому що, я думаю, молоде покоління вже у сучасному світі побачило не так багато трагічних аварій в автоспорті і думає, що навчене на відеоіграх, що воно безсмертне. Тим не менше, я думаю, що це забирало б частину шарму Формули один. Вона має залишатися вершиною автоспорту і має бути ризикованим видом спорту, тому що гонщики – це свого, свого роду гладіатори, які виходять на трасу боротися із собою, із технікою, із суперниками, і зі своїми страхами у тому числі.
Конечно. И не стоит забывать, что, наверное, в современном мире настолько мало осталось чего-то вот поистину настоящего. Вот. И вот этот вот фактор риска, конечно, ну, я ни, ни в коем случае не говорю о том, что там смерти на трассе это, это то, что должно иметь место. Безусловно, нет. Э, минимизировать э, возможности подобных случаев, безусловно, стоит. И формула за последние двадцать лет, конечно, в этом плане, ну, прогресс у нее просто сумасшедший.
Да, насправді можна пригадати багато аварій, які ще б трошки, ну, Кубіца в Канаді, Ковалайн в Іспанії,
Вы... Да Кубица в Канаде. Кубица в Канаде. Да, да.
Глок в Японії. Їх було дуже багато, які могли ще двадцять років тому завершитися летально. І це було б на дев'яносто відсотків так. А, а ми тепер маємо Ситуації, коли гонщик просто виходить із кокпіту. А Марк Вебер з Ковалайненом, так?
В Валенсии, да.
Цей фу, здавалося, що навіть в сучасній формулі це призведе до серйозних травм. Нічого, він просто вийшов і пішов в бокси команди.
Да.
Тому норми, звісно, великі. Зараз ввели через цю аварію Жуля Б'янкі автомобіль безпеки віртуальний, який, мабуть, мінімізує ризик ось такої аварії, повторення аварії Жуля для інших гонщиків. Тому певні кроки робляться і надалі, але не треба, я думаю, заходити далеко, далеко наперед у цьому, і є ризик забрати певний шарм Формули один. На жаль, ну от така ситуація. А, по Угорщині. На Угорщина теж у нас згадується, мабуть, і в контексті аварії Філіпа Масси.
Да.
Теж ситуація, яка могла ще кілька, десять років, п'ятнадцять тому завершитися трагедією. У нас, бачимо, Філіппе зараз у повному розквіті сил і продовжує штампувати.
Ну как?
Ну,
Многие говорят, что все-таки, наверное, авария поломала его.
хто знає, хто знає. Я зараз в контексті його суперництва з Валттері Боттасом не сказав би, що Філіппе Масса...
Да мы еще Боттаса в нормальном сравнении не видели.
Ми ще Боттаса не бачили. Але, знаєш, у Боттаса теж є певна історія. Його успіхи в молодіжних серіях, його шлях до Формули один. І все це нагадує от, о, стандартну о, історію успішного гонщика з потенціалом чемпіона.
Ну, Пастор тоже хорошо в молодежных.
Пастор, окей, давай не плутати. Пастор на четвертий сезон виграв GP два. На четвертий сезон навіть Джоліон Палмер вигравав. Тому тут треба... Хто в першому сезоні вигравав, дивитися? Ніко Хюлькенберг, Ніко Росберг і Льюіс Хемілтон.
Окей, ладно, убедил.
Росберг тут в кампанію таку затісався, да? Ну нічого, у Росберга ще є шанс нам довести, що ми не праві, що ми...
Да, рассказывай, раз мы уже затронули Льюиса и Ника, какой они там контракт подписали?
<laughs> Тут е, чутки е, поширюються, причому е, цитатою прямою Ніко Росберга, що якийсь пакт вони заключили з Льюісом, команда про це знає, напевно, вона була ініціатором. Е, правила поведінки, тобто, хто що нам може робити, хто на що може наважитися при старті гонки, обгонах, підстопах і різних ситуаціях, коли два гонщики Мерседес між собою змагаються на трасі. І, як на мене, це такий підозріливий документ. Ніхто не знає, що там записано, як. І чи не буде це аналогом того, що колись було у команді Макларен, коли в дев'яносто восьмому році вони домінували настільки на передсезонних тестах серйозно, що з Австралії вони вирішили, що той, хто перший в першому повороті, той і виграє, незалежно від подальших обставин. І, відповідно, якщо щось подібне вигадали в команді Мерседес, це великий хрест на будь-яких надіях на інтригу в цьому сезоні. Тому що у нас і так ми маємо ситуацію, хто, в принципі, перший, той і виграє, так, за рахунок раннього підстопу, хто останній, так, то той, той і Росберг.
Кто последний, тот и папа.
А у нас виходить, що тут вони між собою про щось домовлялися. Ну, я тільки сподіваюся, що це виключно крок на, на публіку, для того, щоб ми, скажімо, менше роздмухували всяких історій, що вони можуть між собою зіштовхнутися, у них ворожнеча і так далі. У них, мовляв, все розписано. Насправді, на трасі побачимо. Траса, яка у нас найближча, Угорщина, вона для Росберга взагалі ніяка. Він там на подіумі не був жодного разу. Найкращий результат у нього четвертий, досягнутий був минулого року, коли він стартував з поула, а Льюіс із боксів. І Льюіс фінішував вище за нього. Пам'ятаю ту історію, коли Льюіс сказав, чого я маю його пропускати, якщо в нього інша стратегія.
Так он, не, пусть, пусть, пусть подъедет даже.
Хай під'їде, <laughs> хай під'їде і спробує обігнати. Я не буду підкорюватися вашим проханням. І ось там теж такий був момент, який призвів до того, що вже було в СПА після літньої перерви. Як бачимо,
Знаешь, я тебе так скажу, касательно любого рода пактов, которые они там могут заключать, <clears throat> мне кажется, все равно. Вот если они зарубятся,
я теж думаю, особливо, абсолютно точно, особливо Росберг.
я думаю, все наплюют.
Йому зараз абсолютно нема чого втрачати.
Да, ему терять нечего, да.
Йому треба цей сезон хоч якось реалізовувати, бо Льюіс буде ставати все сильнішим і далі, хто знає, коли у нього буде наступний шанс. І чи буде він взагалі.
Значит, ставишь на Льюиса.
Угорщина абсолютно так. Я думаю, що тільки якийсь форс-мажор, як було у нього із мотором минулого року, або з гальмами, або ще щось може його викреслити із претендентів, бо у Льюїса із Поулевим все окей. У нього Угорщина це, ем, ну, за статистикою, дай Боже пам'яті, друга найуспішніша траса після Канади, де він виграв свою першу гонку, перший поул і таке інше.
Угу.
Тому це його траса. Траса дуже технічна, траса, яка вимагає постійної концентрації і дуже точного пілотажу. Це фірменний стиль Льюїса Хемілтона, особливо в кваліфікації. Він вміє зібрати хороше коло, і тут обганяти важко. Як би там не було, всі...
Ну, Льюису обгонять вроде как особо.
А Льюїсу тут ще й нема кого обганяти, так.
Да, но то, что она узкая, да, это факт.
Вона вузька, вона з місцями для обгонів, тому що попередня версія угорської траси до дві тисячі третього року була взагалі така, що навіть думки про обгон не було ні в кого. От хто як стартував, так і доїжджав. Плюс підстопи. У нас завжди є проблема брудної частини траєкторії, яка ближче до пітвол. І та ж дві тисячі третього року Угорщина, коли було перебудовано трасу, вона яскраво показала, що ті, хто стартували другим, четвертим, шостим нижче, вони просто от разом пропустили по одному мінімуму супернику. І тому третя стартова позиція – це великий бонус в Угорщині, і, відповідно, хто із пілотів не Мерседес буде третім, це може бути Фетель легко, може бути Райкконен, чому ні, у нього Угорщина непогано виходила, у нього були і перемоги, і подіум, і фінських вболівальників чимало. Плюс зараз такий час для Кімі, що треба а, показувати і в кваліфікації в першу чергу результат. Ну, ми знаємо цю історію, але а, <laughs> як би там не було, Угорщина, якщо брати кілька останніх трас і кілька наступних, ось крім Бельгії, так, Угорщина – це от найкраща траса для Кімі. Бельгія – це його траса взагалі.
Ну да.
Якщо він в Бельгії програє Фетелю, Привіт, Ботас, як пишуть в італійській пресі, і до побачення, Кімі.
Да. Ну а вообще, вот касательно того, что это Европа, и это солнце, это жара. Ну, в Венгрии вообще традиционно, да, очень жаркая погода.
Я тобі скажу, в Угорщині настільки спекотно вболівальникам жах. От ми по картинці цього ніколи не бачимо, але я бував там неодноразово, і я постійно опинявся в нереальній спеці.
Вот.
Ну, просто...
У нас очень высокая температура асфальта, э, у нас много поворотов. У Феррари есть шанс?
Знаєш, у Феррарі яка проблема? Така, яка була і в Іспанії на третьому секторі, і в Монако, це тяга із повільних поворотів.
Да.
І мені здається, вона поки що не вирішена. Тому навіть в такому контексті ця траса більше Мерседес, ніж Феррарі.
Я, кстати, смотрел прогноз погоды, вроде бы там есть вероятность грозы на субботу. То есть, если будет квалификация дождевая, ну, возможно, мы еще.
Ну, тоді вже можуть бути дійсно різні варіанти. І кваліфікація в Угорщині, як і в Монако, в принципі, важлива. Якщо вона буде перетасована по дощовому, то ця гонка, гонка точно буде цікавою. Ну і без того, я думаю, що софт і мідіум трішки консервативний вибір від Піреллі. Знову ми можемо побачити лише один пітстоп. Хоча я надіюсь, що буде їх два. І тут проблеми із гумою навряд чи в когось виникнуть. Але якщо говорити про спеку і про умови на трасі, то тут і фактор гонщика відіграє важливу роль. Я пригадую, коли після однієї з перемог, якщо я не помиляюсь, двотисячного року Міка Хакінен виліз із боліда, його просто облили льодяною водою із відра. Йому було настільки жарко, спекотно в боліді, він просто смажився в кокпіті, там було за вісімдесят градусів. І він проїхав так всю гонку більше.
Он начал Ice Bucket Challenge, когда это еще не было мейнстримом.
Так, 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 так. Тому от цей фактор теж впливає на готовність фізичних гонщиків. Ну, хоч щось буде таке, за чим ми будемо слідкувати. Якщо боротьби не буде цікавої на трасі, ми будемо говорити, ну йому ж там важко, може на наступному колі він там десь знепритомніє.
Ну да.
<laughs>
<laughs> Так, э, давай переходить к вопросикам. У нас есть вопрос от нашего традиционного зрителя Евгения Малова.
Давай.
Он пишет: а за кого мне болеть, если с Кими не продлят контракт?
Ага, є такий.
Болей за Динамо Киев, Женя.
А, ну, якщо з Кімі контракт не подовжать, Кімі може опинитися і в Хаасі. Хто знає.
Был вопрос, кстати, про <laughs> наши, наши ставочки, да, на состав Хаас.
Про склад на Хаас. А, я ставлю а, Ну, твій Аутлендер на те, що там буде Гутьєрес. <laughs> Ну, от одним із пілотів буде Гутьєрес.
А ты свой, а ты свой Сузуки не хочешь поставить?
<laughs> Ні, ні, ну, я ж не настільки ризикований.
Отлично.
<laughs> А, а, а Kia я поставлю на...
Давай, а второй Kia ставь еще, на второго пилота, мою Kia.
Ну, я думаю, що теж буде освічений гонщик. Я не думаю, що обох пілотів із Феррарі візьмуть. Просто там Верня і Гутьєрреса.
Верно. Я думаю, верно.
Вернь і Гутьєррес просто візьмуть і от копі-паст. Команда, вони, ми не друга команда Феррарі, ми, ми так з ними працюємо, але ми свої. І тут опа, вони беруть їхніх пілотів, і їхні мотори, їхні елементи до шасі, і все, все таке.
Ну да. Так, Роман Гончаров питає, перше питання, а трансляції будуть?
Трансляція буде в Угорщині, як завжди, Sky Sport еф один в хорошій якості і, ну, непоганий коментар теж має бути.
Почему нет онборда с болида Алонсо?
Я думаю, тому що його не було.
Так. Макс Подзігун тут задает вопросы. <clears throat> Так.
До речі, там ще було запитання, давай перед тим. Останні новини із Індікару. Заборона критики суперників, керівництва і, і усього.
А.
Як тобі таке? двадцять перше століття.
Вы умеете по губам читать? Вот как-то так.
Як на мене, коли в чемпіонаті є такий гонщик, як Хуан Пабло Монтоя, це все одно, що взяти Хуана Пабло, запакувати його в мішок, зав'язати руки, ноги і посадити в кокпіт, сказати: чувак, ну ганяйся. Але ти не маєш права ні на що. Америка, яка завжди, вони приваблювали цим публіку сутички з гонщиками, сутички з офіційними представниками на трасі, якісь сварки, відверті прес-конференції. Те, в що закидали завжди Формулі один, що формула не цікава, тому що вона рафінована. І тепер вони роблять рафінованою серію Індікар. Це може бути початок кінця, <laughs> якщо керівництво піде ще далі. Таке враження, що ФІА взялося за Індікар.
Так, чому ФІА так відверто підіграє одній із команд, дозволяючи використовувати шостий двигун без штрафів?
Хонді фаворитизм. О боже, Алонсо стане чемпіоном.
Да.
Я знав завжди, що під Алонсо роблять регламент.
На самом деле, просто угрозы лидерам нету, наверное, поэтому и подыгрывают. Ну, это если серьезно отвечать на этот вопрос.
Насправді, ситуація в іншому. Це відкриває хоча б якийсь е, варіант перспективи для інших виробників на майбутнє, тому що вони дозволили в дебютному сезоні, вже постфактум, е, один безкоштовний мотор, без штрафів. Кожному, хто приходить в чемпіонат. Тобто, якщо наступному, через рік, два, вирішать пройти Audi зі своїм мотором, то вони знатимуть, у нас є чотири мотори на сезон, плюс один, який ми теж без штрафів можемо використовувати. І, можливо, це полегшить їм рішення. Тому що якщо буде так само затиснуто в рамки, як і у всіх інших, ми бачили з прикладу Honda, до чого це може призвести.
Ну да.
До а, катастрофічної втрати на іміджі.
Так, зарплаты пилотов, ваше мнение, исходя из того, что известно. Оправданы ли они, должны ли существовать какие-то лимиты, возможно ли так, что будет тенденция к росту, как в футболе? Ну, лично мое мнение, безусловно, честно, не оправданы. Не оправданы, э,
Воу-воу-воу. Чувак, вони життям ризикують. В кожній гонці.
ну окей, и что?
Чому ні? Він е, ризикує життям і він нас розважає.
То есть ты хочешь...
В багатомільярдному виді спорту.
То есть, окей, Маркус Эриксон платит, чтобы рисковать жизнью, а Льюис Хэмилтон...
Це вже його питання. За що він платить?
Не, ну это правда, ну, ну это, ну хорошо, ладно, пускай, пускай не Маркус Эриксон, пускай не Маркус Эриксон, возьмем Ника Хюлькенберга, который там, или Даниила Квята, который получает там полмиллиона евро.
Льюіс Хемілтон? Окей.
То есть твоя жизнь стоит пятьсот тысяч, а твоя, Льюис, стоит тридцать лямов.
Ну, по-перше, він нічого в житті більш не вміє, крім гонок. І він за це отримує півмільйона в рік.
Кто в этом виноват?
Це, це багато, ти вважаєш, півмільйона Квяту за те, що він представляє великий бренд і ризикуючи своїм життям на трасі, причому виступає дуже непогано?
Ну, ты можешь пойти работать поваром.
Навіщо? Він отримає півмільйона в гонках. Навіщо йому поваром йти?
Я говорю о том, что, ну, ну как-то, ну, надо, ну, я не знаю, сравнить. Короче, как по мне, как по мне, ну, должна...
Вирівнювати зарплати? А що має бути мірилом? Ну, для когось півмільйона це мало. Для когось це вау!
Ну, хорошо.
Це все питання ставлення і особистих якихось амбіцій.
Не, я прекрасно понимаю. Ну, как, короче, как по мне, должна такая система быть, как в футболе. Ну, то есть, как по мне, просто смотри, э, они заключают контракты не, не относительно того, сколько они, ну как, частично относительно того, сколько стоит пилот на рынке, а частично э, в зависимости от того, насколько он нужен.
Так. Ну і наскільки він дозволить продавати е, бренди, які прив'язані до команди.
Понимаешь? Вот. В футболе это чуть нивелируется.
Згоден.
И вот я бы сделал как в футболе. Допустим, Фелипе Масса, ну, к примеру, там, или Валттери Боттас подписывает контракт с командой Вильямс на три года. На протяжении этих трех лет он имеет фиксированную зарплату. Не, независимо от того, выигрывает он там, ну, вот как футболисты, Лигу чемпионов или не выигрывает. У него есть действующий контракт, становится чемпионом он или нет. Он на протяжении этих трех лет получает определенную сумму денег. Если команда Феррари, ее не устраивают результаты Кими Райконена, она выгоняет Кими Райконена из команды, там платит неустойку и тому подобное. Она берет и выкупает Валттери Боттаса из команды Вильямс.
Ну, що, в принципі, і відбувається зараз.
Вот. Там за, ну да, за двенадцать миллионов, да, вроде бы такая сумма звучала. Вот. За эти, за эти двенадцать миллионов, то есть спокойно команда Вильямс может себе позволить взять кого-то из молодежной серии.
Велика. Та вона може собі взяти якогось Маркуса Еріксона і взагалі гроші не платити йому.
Ну вот, понимаешь? И с этой точки зрения рентачи, которые будут приходить в команды, подобные Маруся, понимаешь, о которых там все будут знать, что они супер талантливые были в серии GP два, или там, ну, в какой-то другой серии, или там в Формуле Рено. Допустим, команда Феррари, ну вот, К примеру, там, как про Жюля Бьянки. Вот, да, вот если бы он не был пилотом э, молодежной программы Феррари, а вот он просто бы пришел из младших серий. Команда Феррари присмотрелась, хм, Бьянки. Мы его оцениваем, ну, поскольку команда Феррари, да, это некий такой Манчестер Юнайтед. Вот. Она спокойно себе позволить может там двадцать миллионов отдать за такого пилота. И все, у команды Маруся появляется двадцать миллионов, понимаешь, которые они могут инвестировать либо в новых пилотов, либо в развитие машины, либо в развитие базы, в инженеров и тому подобное.
А, ну, дивись, я розумію твою думку. Тут, якщо б переглянути взагалі всю структуру Формули один, ввести ліміти на бюджети, як у великих видах спорту американських, і щоб у нас був кеп, у нас був кеп по зарплатах. Якщо ви підписали супердорогого дорогого гонщика, ви не можете взяти іншого супердорогого, або ж можете взяти, але у вас не буде супердорогого конструктора, або ще чогось, привілегії якихось. І, і, і саме тому така схема, вона могла б працювати, це б вирівняло Формулу один в якійсь мірі. І це було б цікаво. З іншого боку, давай подивимося на футбол і, зар... і ті гроші, які зараз платять за трансфери футболістів. Ще десять років тому сума в тридцять мільйонів для нас була, ого, тридцять мільйонів. Це один з рекордів. Зараз ми маємо шістдесят мільйонів, це звичайна сума для, ну, непоганого гравця, так, високого рівня.
Аудитория развивается. С развитием интернета, с развитием технологий развивается аудитория.
Те ж саме можна говорити про Формулу один. Якщо там питають, питають, чи є тенденція, вона є. Ми раніше мали одного тридцятимільйонного гонщика Міхаеля Шумахера, і інші там до десяти отримували.
Ну да.
Зараз ми маємо по двадцять вже кілька гонщиків, по п'ятнадцять, ну, вже половина пелотону, більше десяти отримує мільйонів. Приблизно. І тому все одно ринок диктує. Якщо команди можуть собі дозволити такі гроші, вони будуть в них вкладати. Якщо буде записано в регламенті такий-то ліміт на бюджеті, вони будуть платити їм більше через спонсорські контракти. Завжди знайдуть, знайдуть можливість. І, як на мене, таке обмеження вводити, ну, насильно, воно ні до чого хорошого не призведе. І тільки вибудувавши цілу структуру від молодіжних серій до Формули один, коли в тебе є там підписаний контракт з гонщиком, він з тобою проходить GP два, GP три, Формула один, як з Марусею приходить, наприклад, Б'янкі, і тоді його можна викупити, плюс гроші підуть команді на розвиток.
Ну, то есть ты понимаешь, что по-хорошему, как Лионель Месси в Барселоне, так Льюис Хэмилтон был в Макларене. И по-хорошему э, команда Мерседес должна была заплатить за Льюиса миллионов сто пятьдесят.
Так. Так.
Ну и, и может быть, тогда бы Макларен сейчас не оказался там, где он есть. Так, у нас хороший вопрос. Нам вспоминают статистику, коли Хемілтон виграє Гран-прі Угорщини, Райконен завжди приїжджає другий. Вірите у продовження тенденції на наступну гонку?
Так. Кімі буде стартувати третім, зі старту буде другим, Росберг зав'яжеться в боротьбі з Фетелем, і Кімі буде другим.
Окей. Так, э, выживет ли в этот раз Лотус? Там вроде кредиторы на них в суд подали. Это первый вопрос.
Є думка, я з нею погоджуюсь, що перебільшена вся інформація. Точніше як, в них є проблеми, так. Але те, що намалювали мільйон доларів непогашених кредитів, то у кожної команди це є в будь-який момент. Тому що, правда, ти отримуєш щось, є відстрочки платежів. Візьміть Феррарі, в них зараз можуть бути п'ять мільйонів кредиту якогось для своїх постачальників в даний момент, які вони не погасили. Так, там, мабуть, були просрочки, і відомо давно, що у Лопеса з грошима на формульну команду не дуже. Але ем, зараз е, швидше розмова йде, що це, мабуть, підігріває м, ситуацію навколо Рено, Лотус і купівлі команди. І ось коли такі вилазять моменти, вони можуть бути частково політичними, щоб збити ціну.
Ну да, да, тут я полностью согласен. Значит так. Тут дальше все про зарплаты, про зарплаты спрашивают. Кстати, про, премиаль, про премиальные от очков, подиумов, побед или договоренность уже?
Це прописано в контрактах, і Рікардо минулого року заробив реально чимало на перемогах. Ніхто не думав, що він буде вигравати.
Да.
Йому там нормально прописали, ну і на очках.
Да. Так, у нас четыре минутки осталось. Так, э, оф-топ, чи планує Рома кинути палити? Ну, планує, да, когда-то. Э, представьте такую ситуацию: один из вас Росберг, второй Хэмилтон. Ты Хэмилтон. Э, в паре слов, жестов изобразите итог каждого прошедшего для них Grand Prix этого сезона в ролях. Можете туда добавлять Себастьяна или кого-то из Вильямсов при необходимости. Уверен, у вас красочно получится. Давайте это на следующий раз.
По Угорщині вже, ну, можна буде. А можна експромтом, наприклад, підсумки останньої гонки в парі жестів. Ну, для Льюїса це буде «Йоу!»
Нет, сначала. А потом йоу.
Це коли дощ пішов, правильно?
Э, я думаю, это когда старт был.
<laughs> Коли на старт там масу треба показувати.
Да. Э,
Цікаво, Льюіс East Coast чи West Coast? Хто він там із... Ну, там нігерська тусовка в Штатах, вона ж ділиться, типа, на East Coast, West Coast.
какое расистское слово только что было.
О-о-оу. Запікаєш, Діма, це? <laughs>
Значит так. Вопрос, навеянный вопросом выше. Трасса в Азербайджане. Другие не классические треки за или против? Что-то можно чуть...
Следующий вопрос.
Так. Э, если желающие провести гонку трассы F один будет сорок и больше, возможно ли чередование? Один год одна двадцатка, второй год вторая.
Це все від Берні залежить і від платеж... Плат...
Ну, я думаю, на самом деле, логистику каждый, каждый год вот так вот налаживать, но это довольно геморно.
Так, і головне це те, що є завжди двадцятка, яка готова платити більше. І вона й буде вигравати.
Да, да, да. Причем эта двадцатка будет Азия и Америка. Реально, Европа сейчас не готова платить такие деньги, сколько хочет Берни.
Так, ну поки ж тільки Монако залишається і, ну, ще тягнеться Сільверстоун, там, а решта.
Який ваш улюблений Grand Prix Угорщини?
Ну, мабуть, Ну, от гонка Ріка... минулого року мені реально дуже сподобалася. От поки що, я думаю, що це мій улюблений. Перемога Рікардо, вона була дуже крутою.
А у меня, наверное, какой-то десятый, по-моему, десятый год был. Да, когда Феттеля штрафовали. Ну что мне тогда, да, что мне тогда могло принести больше радости?
І виграв Марк Вебер, так, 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 так.
Значит так, э, пишет Хорольский, пишет, как они там живут в своей Угорщине. Помнишь, о чем говорят мужчины? Это, ты знаешь, как Венгрия, э, как, как, как Венгрия на украинском?
Ні, не пам'ятаю. А, в-
Конечно, знаю, Венгрия. Говорит, не, Угорщина. Так, э, ну и что у нас еще? У нас одна минута, да? Одна минута. Ого, мы... Ого, как быстро.
а, так, ми в неділю вам про інше все розкажемо. А, паб «Бочка» Богдана Хмельницького три Б. А, бронюйте ном-, а, номери.
Номери
<laughs> Бронюйте столи нуль сорок чотири.
триста дев'яносто шістдесят один нуль шість.
Так. І побачимося о чотирнадцятій тридцять. А, у нас з кондиціонерами усе окей. І попри спеку плюс тридцять три, краще бути з нами, ніж де-інде. М, Приходьте, подивимося, класно проведемо час і наберемося позитивної енергії на наступні чотири тижні очікування. А очікувати ми будемо не просто чекати, а навіть щось для вас приготуємо і робити.
Робити. Да.
Тому stay tuned.
Все. Пока-пока.